Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, і сьогодні поговоримо про гру, у яку грає мозок з нами. І у нас 167 серія серіалу «Життя репетиторки» і 24 липня, четвер. Річ у тім, що наш мозок часто грає з нами в різноманітні ігри. І вона не одна така гра. І на своїй практиці під час свого репетиторського життя я стикаюся з цими іграми мозку. Це дуже цікаво спостерігати. І якраз так сталося, що цього тижня аж два учні у мене продемонстрували таку гру мозку. І тому зараз ми якраз про це поговоримо. Це стандартний момент, і це цікаво для всіх, тому що ваш мозок теж інколи виробляє таке. Буває, часто буває, що я викладаю інформацію доступно, спокійно і врівноважено, але у дитини в голові відбуваються паралельно якісь свої процеси. Вона сидить, мене слухає, але в той самий час у неї формуються якісь враження і уявлення, і вони якісь свої. І ось, наприклад, якось, я пам'ятаю, у 8 класі, коли в мене навчався учень, то він, якраз ми стикнулися з тим, що він тире, довгий знак, називає дефісом. І якщо ви поціновувач <laughs> моєї творчості, то ви знаєте, що в мене навіть є відео коротеньке з навмисне клікбейтною назвою «Розмір має значення». І там якраз я і пояснюю, що дефіс – це коротенький знак, і це знак правопису, як пишуться слова, а тире – це довгий знак, це знак того, як ставляться розділові знаки в реченні, це розділовий знак. Різні речі. І ось я це пояснювала, і ідея цього відео зародилася в мене якраз тому, що мої восьмикласники, коли почали вивчати тире між підметом і присудком, точніше не почали, а почали, це я згадала того учня, який у мене вимовляє слова із акцентом західноукраїнським, тому так і кажу. Так от, коли мої учні почали, <laughs> бачите, як воно працює. Коли мої учні почали вивчати цю тему, я звернула увагу, що багато з них називають тире дефісом. І якраз я записала це навчальне відео для них. Тобто у мене є документ, от документ, навчальне відео, записане в той час, коли я їх вчу розрізняти, що таке тире, що таке дефіс. І якраз ми це відео передивилися, ми про це поговорили, потім я їх виправляла, потім я їх знову виправляла. І ось у нас канікули, учень переходить з 8 класу до 9, готується добре працювати в 9 класі, тому ми поступово починаємо вивчати з ним програму у 9 класу, принаймні у тій площині, що там от у нас іде в 9 повторення 8, і от якраз ми це проходимо.
Проходимо, проходимо, і учень мені каже: дефіс. Я кажу: не дефіс, тире. Він каже: як? Ви ж мене навчали весь восьмий клас казати на оце от довге дефіс. Я кажу: я тебе навчала весь восьмий клас казати на оце довге тире. Він каже: ні, ви так не казали. Я кажу: так, я так казала. І ось дивіться, які ігри мозку. Учень впевнений в тому, що я вчила, що оце от довге – це дефіс, а насправді я вчила, що оце от довге – це тире. Але в його голові ще до мене жило те, що це дефіс. І він намагався всіляко якось це узгодити в своїй голові, що це не так, але у нього не вийшло. І він впевнився не в тому, що це щось інше, а в тому, що і я навчала, що оце от довгесеньке – це у нас дефіс. Я кажу, ти знаєш, кажу, річ у тім, що у мене є докази. У мене є відео, і там у відео записано те, як я вас навчала. Тобто у мене є відеодоказ, і там от, ну, те, що я кажу, те й записано. І я так казала. Ми можемо його переглянути. До цього, звісно, не дійшло. Учень мені повірив на слово, коли <laughs> зрозумів, що в мене є аргументи залізні на руках. Але все одно він так на мене підозріло дивиться і підозрює, що я вчила одного, а тепер кажу інше. От у нього є таке враження. І такий момент, коли я не можу пробитися через якісь переконання, навіть крізь роки, існує насправді у нас, існує така гра мозку, і ось я нею з вами ділюся. І це стосується не обов'язково там навчання конкретного, це може стосуватися якихось переконань. І ось також я побачила, як дитина почула також інша дитинка, мені розповідала, що таке топор і що таке сокира, що існує у нас два різних слова, тільки вона переплутала тлумачення. І от я намагалася їй сказати, що все-таки вона бере з собою сокиру на безлюдний острів, а вона мені доводила, що ні, це не так. І от, певно, з кимось вона проходила цю тему, з попереднім репетитором, мабуть, або іще із шкільним вчителем, і запам'ятала діаметрально знову протилежне. Значення топор протилежне або топір, і значення сокира протилежне. І от вона мені доводить, що це є так, і сьогодні ми якраз будемо розбиратися за допомогою тлумачного словничка, що це не так. Буду користуватися і послуговуватися третіми незалежними офіційними джерелами для того, щоб розсудити нас і зрозуміти, хто з нас каже правильно, послуговуючись якраз офіційними документами, так би мовити, бо у нас орфографічний словник, тлумачний словник та інші види словників академічних є, так би мовити, нашими документами.
Але знов-таки, ось я яскраво побачила цього тижня, в які ігри грає з дітьми, а і взагалі з усіма людьми мозок. Що буває таке, що ви вперто думаєте, що це таке, а воно не таке. Скажіть, будь ласка, чи помічали ви за собою, що мозок грає з вами в цю гру? Чи за собою то підстежувати важко, можливо, у інших ви помічали таке когнітивне викривлення? Поділіться зі мною, якщо ви дійсно це примітили, і як це було? Що це було? Що це була за історія? Ось про це сьогодні хотіла з вами поговорити. Біжу на ранковий урок, виставила таймер, зараз він спрацює для того, щоб до нього якісно підготуватися. Тому з вами на сьогодні прощаюся, але просто призупиняюся. Якщо ви підписуєтеся, долучаєтеся, то ви і завтра зі мною спілкуєтеся. Тому раджу підписатися і до завтра, до зустрічі. Гарного, світлого дня без когнітивних викривлень вам. До зустрічі!